Ну, на превеликий жаль, скажімо, напевно, так, є великий обсяг виконавчих проваджень, понад 11 тисяч виконавчих проваджень станом на 01.03.20.
Це тобто 10% від загальної кількості проваджень, які ви зараз ведете.
Фактично, так, якщо так зараз подумати, співставити. Із них є близько 5 тисяч виконавчих проваджень, де боржники працюють, і ми стягуємо ці аліменти з заробітної плати, тобто підприємства там чи установи, в бухгалтеріях перебувають наші постанови, які стягують відповідний відсоток для погашення заборгованості по аліментах. Інші вже складніше. Є і ухилянти, є які не платять. Скажу вам більше, це соціально кричуща тема для мене. Ця категорія справ перебуває на постійному контролі. Ми моніторимо, ми перевірки проводимо і ми намагаємося всім управлінням забезпечення примусового виконання рішень реагувати на якісь порушення, які бувають, і своєчасно скеровувати подання про вирішення питання про дисциплінарну відповідальність щодо працівників, якщо такі будуть наявні.